Українські жінки не лише красиві, вони ще й надзвичайно талановиті. У цьому ми вкотре переконалися, познайомившись із чарівною пані, заслуженою художницею України Тамарою Городовою. Усі роботи цієї художниці монументальні та несуть у собі велику духовну енергію, збуджують високі почуття і думки. У її полотнах на повну силу проявляється творча індивідуальність справжнього художника-професіонала. Майстриня займається декоративним розписом, живописом, графікою. Крім того, у неї вистачає часу на те, щоб викладати в Київському національному університеті технологій та дизайну, займатися оформленням свят і створювати прикраси з каміння. Художниця переконана, що її роботи приносять задоволення та надихають людей саме тому, що всі вони створені з любов'ю.
Розумієте, творчість – це така річ, яка потребує без кінця енергії любові. Розумієте, любові до, чи то до пейзажа, чи то до, до якихось квітів, чи до тварин, ну до чого, да? Вона потребує цієї енергії, бо це єдине, що заставляє любов. Любов до теми, любов до людини, наприклад, портрети, коли художник пише, або відображає на станкову картину, да? От. Або любов до природи, пейзажі неймовірні, або любов до декоративно-прикладного мистецтва, де ми вивчаємо і матеріальну культуру свого народу.
Пані Тамара розповіла, що любов до усього прекрасного в неї з'явилася ще змалечку. Жінка переконана, що інакше й бути не могло, адже народилася вона в мистецькій родині і з самого народження була оточена пензлями та фарбами.
Батько був художником, технологом в керамічній артілі села Цвітна. І я народилася в той час, коли він вже був творчо зрілою людиною після війни. Да? От. Це і в той час ми, я виросла в тій артілі, як вам сказати, поки тато працював, це п'ятдесяті роки, початок, не було тих дитячих садочків, про які діти просто вільно бігали по місту, по селу. Да? І ми вільно бігали по селу Цвітна, і жили ми коло артілі, на дідизні, як сказати, у, у свого діда на дворі. Да?
І там в цій артілі що робили? Розписували миски, горщики, вази, робили форми. Нам було дуже цікаво, перше, нам тати мами наші працювали, а по-друге, ми там виросли. Я виросла в такому осередку творчому, де практично хрещені мами, хрещені тата, ти той гончар, та мальовщиця. У мене таке, от, так, таке оточення було. І ясно, що я малювала, але по-своєму. І ми, для того, щоб ми там не лазили по тій артілі, нам давали в руки якогось маленького горщичка, і ми його самі розмальовували, там тренувалися.
На Кіровоградщині в мальовничому селі Цвітне сім'я Гордових прожила недовго. Коли Тамарі Федорівні було п'ять років, родина переїхала до Черкас. Тут жінка закінчила школу і подалася до Одеси, де вступила до художньо-театрального училища, вийшла заміж та народила сина Федора. І хоча майстриня лише найкращими словами згадує Одесу, все ж після навчання вона вирішила повернутися до рідних Черкас. Саме в цьому місті жінка почала творчо рости і знайшла багатьох однодумців та гарних друзів.
Ну, я хоч працювала тут, у художньому фонді, да, де е, практично працювали всі художники черкаські. Вони всі мали гарні освіти, е, дуже були цікаві. Зараз це головний кістяк нашої спілки. Оце ці художники, які е, в шістдесят шостому році для них збудований був цей будинок художника. Він збудований на недержавні кошти, а на кошти, які заробили самі художники. Наша спілка зараз, вона утримується за наш рахунок. Ми самі оплачуємо майстерні, ми самі орендуємо, ми самі е, зводимо, там, ставимо ціни за оренду тих приміщень. Ми робимо все самі, щоб вижити. Практично ми не належимо державі.
Тамара Гордова говорить, що в той час, коли вона розпочинала свій творчий шлях, держава дуже допомагала людям мистецтва і усілякими можливостями заохочувала до творчості. Все, що потрібно було мати художникові, аби розвиватися, це бажання працювати.
Мені пощастило працювати в той час, коли ще був Радянський Союз, коли була величезна кількість замовлень, а коли були великі зарплати у художників, їх дуже поважали по всій області і в інших областях. Їх заставляли кожного художника брати участь у виставці. І це все були умови для того. Тільки принеси роботу, зроби гарно, пройди художню раду, поїдеш на виставком у Києві, якщо ти проходиш цей виставком, то таких тоді було три-чотири виставки, і ти стаєш членом спілки художників. Але ці три-чотири виставки пройти тяжко. У нас були виставки, присвячені різним святам.
І були замовлення, які гарантувала нам держава, і от добре ці замовлення оплачувались.
Сьогодні ж Тамара Гордова із сумом говорить про художників-сучасників. Вони вільні від усього, в тому числі і від державної підтримки. Їм ніхто не гарантує ані замовлень, ані зарплати.
Ще не виник такий клас багатий, надзвичайний, який би мог мати свої величезні маєтки і мати величезні статки, і крім того ще мати рівень. От як він буде мати рівень відповідний, що треба вибирати, рівень там, я не говорю про Саву Морозова, да, я просто говорю про відомих. Якщо він буде мати рівень людини, яка знає, що таке мистецтво і ціну мистецтва, це треба ще покоління. На жаль. Ну так історія складається. То зараз художники наші без замовлень знаходяться. Отримують такі, може, замовлення, які раніше вони навіть не виконували. Ну, виконували інші художники. Ну і от це і таке без, якби, відсутність замовлення привело до того, що багато наших художників пішло на викладацьку роботу. Ну, по-перше, в нас в спілці майже п'ятнадцять член заслужених художників. Ясно, що кожен із них вже має, може бути на ставці доцента. Значить, ясно, що це людина вже, якщо він заслужений художник України, це не, не Черкас, да? Самі розумієте, що це Україна, значить, його рівень, його, його світобачення, його сприйняття мистецтва, його, його, як би сказати, таке, така індивідуальність глибока дозволяє тоді дати йому звання. Бо так просто заслуженого художника отримати, ну, можливо, і можна. Ну, ну, якщо ти походиш професійно, ти повинен професійно відрізнятися один від одної.
У часи змін найтяжче доводиться інтелігенції та людям, чия робота пов'язана з творчістю. Становище, у якому сьогодні опинилося творче середовище в Україні, Тамара Гордова порівнює з Німеччиною п'ятнадцятого століття, коли творив німецький живописець та графік Альберт Дюрер.
Коли під час його творчого злету помінялася влада, помінявся е, німецький, німецький король, да, наприклад, ну, я просто не знаю, як він там точно називав, помінявся, да, один на... змінилась ідеологія, і Дюрер занепав зразу. Будучи класиком, да, північного відродження, Ренесансу, і будучи генієм таким, за рахунок того, що помінялася влада, він Не отримав замовлення. Хоч він, ну, вигідно женився, да? У нього тесть володів печатним домом, значить, всі книги, які треба було видавати, до нього приходили ці замовлення. Це були дуже гарні роботи. Але він не соромився їздити, навчатися у Італію, його поважали надзвичайно в Нідерландах. Розумієте, це був художник, який його знав світ. І помінялась влада, і художник цей занепадав, в нього нема замовлень, в нього нема нічого. І в цей час виникає інший художник, набагато примітивніший, це Лукас Кранах. Ну, він прийшов до, до короля німецького, да, і він в цей час зміг завоювати, його світогляд був інший. Так і у нас зараз вийшло. Ми знаходилися в такому забезпеченому місці, у нас була гарантована робота, у нас гарантували нам майстерні, ми їх будували за свої кошти, які у нас відрахування були. З кожного замовлення у нас були відрахування на художній фонд. І це дякуючи художньому фонду, що ми збирали гроші, збудували цей поверх. Зараз хотіли в нас його забрати, але це неможливо. За радянські часи ми його збудували як кооператив.
Та попри всі складнощі, які сьогодні існують у непростій професії художника, в Україні багато талановитих митців.
Зараз роль художника, чесно сказати, я б не сказала, що вона принижена, вона не принижена. Вона просто трохи не визначається із-за того, що мистецтвознавчий цех слабкий. Його мало на рівні Черкас, але може його і достатньо, але він не займається аналізом. Повинен бути аналіз творчості кожної. Аналіз творчості – це складна річ, вона виконується, робиться так досконало, як слідчий проводить слідчі дії. <laughs> Це тільки це в художньому напрямку, тільки аналіз проводиться як слідчі дії. І так треба дослідити художника, да, повністю відпрацювати його і покласти на якусь поличку. Черкаський художній музей це робить, він аналізує художників черкаських, вони збирають колекцію черкаських художників. Але я б сказала, що егоїзм, це моя така думка, я перепрошую, може на мене колеги напустяться. Егоїзм столиці, він такий, як вам сказати, велика кількість мистецтвознавчих сил знаходиться у столиці, і їм тяжко до нас приїжджати, Час, тяжко нас аналізувати. І ми на, і не тільки це ми, всі областя України, а крім, може, Львова і ще, може, Харкова, так? А всі інші знаходяться приблизно в нашому стані. Вони як художники з провінції.
Але насправді це не так, бо у нас дуже багато художників мають високий український рівень. І я вже не говорю про міжнародний рівень, у нас дуже багато цікавих художників. Ось такі, як ось Володя Яковець, якого виставки були в відомих замках Франції, да, по річці Луара. От. Він цікавий, він своєрідний, да, він такий незвичайний цей Володя. Чи Віктор Андрійович Афонін. Прекрасний художник-графік, який може зробити будь-який фірмовий стиль, який може зробити любе графічне рішення, графічного дизайну. Ось моя сусідка Нелічка Недосеко, художник по гобелену, якому нема ціни. Вона може задумати гобелен, зіткати, і може з його. Далі мої там ось Віктор Андрійович, Віктор Григорович Крючков. Прекрасний скульптор, цікавий дуже художник-реставратор. От дуже багато музейних е, меблів, дуже багато музейних предметів е, відреставровані його руками. А наступна Галя Грабовська. У нас наступна майстерня Галя Грабовська. Що таке Галя Грабовська? Прекрасний художник по костюмах, по театральному народному костюму. Є таке розуміння, де театральний костюм виконується на основі якихось сюжетів. Сюжет у неї в основному хори, хори ланки, да? Ну, такі народні колективи. Через то вона виконує, має свій яскравий почерк, вона виконує ці костюми, виконує прекрасно на рівні області.
Майстриня переконана, що сучасний художник не може вижити, займаючись лише малюванням. Багато хто з її колег шукають підробіток у різних організаціях. Наприклад, молодь іде в дизайнери, а люди її покоління – у викладачі. Так сталося і з нею. Тамара Гордова викладає в університеті. Однак до рідної майстерні, де малює з вісімдесят п'ятого року, намагається заходити щодня. Говорить, що тут особлива атмосфера та аура.
Художники є такі люди, що вони не люблять, може, абсолютно сучасних меблів. Їм треба було знайти старовинні меблі, да? Їм треба було щось таке незвичайне знайти, для того, щоб е, ну, зрозуміти, по-перше, кожна, кожен з меблів має свій час, да, історичний. Ми могли спокійно доказати, у кого був ампір, у кого там сталінський класицизм. Ну, різні. У нас всіх майстерні по-своєму всіх цікаві. Да, бо, по-перше, ми створюємо, ми завжди думали. Ну, ясно, без атрибутів майстерня не може бути. Ну, що таке атрибути художника? Це його друзі гіпси, да, без яких вони не можуть там малювати, його фарби, його теми, його сюжети, все це з ним. І от мені я, чого тут, я приходжу, як от є таке розуміння намолений храм, да?
Так оце якраз намолений храм, майстерня у кожного із нас. І не можемо бути подвоє. Бо наскільки люди глибоко індивідуальні, навіть чоловік з дружиною, хто з художників у нас чоловіки і дружини, да, вони настільки індивідуальні, що їм треба обов'язково обмежити цей творчий простір. Те місце, де він приходить, де він розмовляє з своєю творчістю.
Жінка переконана, що гарним художником не можна стати, не знаючи минулого свого роду, свого коріння. Мисткиня впевнена, що генетичний фонд, закладений у нас, обов'язково проявиться у творчості.
У мене є така була студентка, вже вона дипломниця, захистила диплом, Аня Тимошенко. Ну, почали ми думати, що ми будемо робити. У мене дизайн одягу, що ми будемо робити, яку тему ти будеш розкривати в своїх костюмах. От вона мені каже, то я от мені щось хочеться східне. А яке східне? Близьке чи далеке? Починаємо, значить, це східне розбирати. Японія, Китай, Індія, да? Дійшли до рівня Азербайджану. От начебто туди мені хочеться. Я так на неї подивилась, спочатку, я ж не знаю студентку з першого курсу, да, вона два на п'ятий курс приходить. А кажу, чого ти хочеш Азербайджан? Вона соромиться, мнеться, каже, я, у мене тато був Кусюмов. І він був звідтіля родом, тата нема. І ясно, що в неї проснувся той зов, зов ото, отих предків. Да? От вона, вона інтуїтивно, абсолютно інтуїтивно, вона шукала собі тему.
Картини Тамари Гордової також наскрізь пронизані народністю. Захоплює серія з п'ятдесяти картин «Квіти рідного краю».
Перша моя серія, де я повністю вивчала всі рослини, які в нас живуть, і легенди про них. І на основі цих рослин я робила композиції, пов'язані з розписом. Вони знаходяться в багатьох музеях України, бо де в мене не були виставки, кругом їх забирали, бо вони мають легенду. Ну, крім того, що вони володіють чітко законами декоративного мистецтва, законами станкового мистецтва, да, вони кольором композиції, колоритом, акцентом там, і композиційною плямою, ну, це такі вже чисто професійні речі, то вони ще і мають отаку народність. Да? А народність, вона, я вам сказала, вона з, з, з отої артілі, в якій ми бігали там і дивилися, як малюють горщики. Та народність проявилася.
Більше п'ятдесяти робіт включає ще одна серія картин знаної художниці, яка називається «Один рік кохання» і відображає творчі мотиви багатьох письменників.
Ну, там є творчість Василя Симоненка, там є творчість Юрія Рибчинського, там є творчість Наталі Замулко, творчість відомого співака Василя Зінкевича. Він сюди приходив до мене в гості, був у мене на виставці на Волині, коли в мене була виставка. Дуже вдячна Василю Івановичу. Поважаю його надзвичайно, він такий. Це теж своя епоха, да? Я, мабуть, теж людина тої епохи Василя Івановича Зінкевича. Тої епохи, бо я розумію, що я і сучасна, але я розумію, що в мене початок там, да, я почалась в тій країні, а прийшла у цю країну. Да? Я та там народилася, в сімдесят шостому році в мене перша робота, да, була. В сімдесят шостому році моє джерело там відкрилося, в Радянському Союзі, в Черкасах, в Україні. Да? І текло, і текло, і притекло, опять же ж, в Україну, в Черкаси, але вже ширше. Да? Розумієте, зі мною оцей процес, який річка текла, це тридцять-сорок років, сімдесят шостого, ще там, що вже сорок років буде ось творчий такий здаток. Ясно, що я вже здатна от аналізувати.
Серію із тридцяти робіт «Тобі, з тобою і без тебе» Тамара Гордова створила у співпраці з поетесою Людмилою Терененко. Дві талановиті жінки вирішили розкрити тему любові, і їм це чудово вдалося зробити.
Спочатку почали з першої роботи, я сиділа тут, щось так оце креслила, як оце тут накреслене. І почали потихеньку, одну роботу зробили. І просто сиділа, вона сиділа в майстерні, спілка письменників була у дворі, вона сиділа в мене в майстерні, коли пила чай, і ми туди все сиділа тут. І от почали ми думати, так я говорю, хочу так намалювати, говорю. Вона сидить і в неї таке, завжди вона з собою носить такі записнички, де вона записує все, що може. Вона записала якусь фразу, яка, що ти там записуєш? Мені просто цікаво. Вона каже, я от записую, ти щось говориш, а я записую. Хорошо. Ну, що, потихеньку ми з нею змогли, я розкриваю тему любові, а вона її підкреслює своїми віршами. Я просто її сижу, малюю і розповідаю, про що я малюю. А вона пробує оте моє про що довге, да, стягти в два, в дві, в дві, дві строчечки, да, пробує втягти. І от, або в чотири. І от отака співпраця, вона, я б не сказала, це у, у, просто е, у мене своя енергія, да? А у неї своя енергія. Ну, як джерело натхнення у мене, допустим, тема любові, і я про неї довго і нецікаво розказую, да? А в неї джерело натхнення, ну, може бути квітка, може бути й твір. Розумієте? А в неї джерело натхнення – цей твір, де я вже розказала довгий, неймовірний сюжет, А вона його зібрала, сконцентрувала і вийшла красива річ. Коли ми її вперше виставили, то я отримала, як там сказати, не компліменти. Спочатку там шукали, кому це було присвячено. <laughs> Ну, всякі пошуки були, тому що тема кохання, де розкриваються повністю стосунки чоловіка і жінки. У всіх цих, і тема жінки взагалі. І ось, але не треба було нічого шукати. Це просто була енергія. Ну, захоплення може бути і дерево, може бути і річка, правда, і хмари на небі.
Художниця показала нам свої найкращі роботи і розкрила глибокий зміст, який закладений у кожній з них.
сімнадцяте вересня. Це той момент в Біблії, коли Єва спокусила Адама. Ми знаємо про яблуко, да? Ця тема повторилась майже у багатьох, у багатьох художниках світу, відомих живописцях, де Адам і Єва, да? Це і середні віки, це і відродження, це всі напрямки взагалі католицького мистецтва, да? І нашого, Біблія наша не заперечує. І я теж взяла свою цю тему, але як я її розкрила? Дивіться, яблуко, насправді яблуня цвіте, да? Бачите? Цвіте яблуня, вона з землі бере свої соки. Да? Цвіте. А насправді це форма яблука, тільки перевернута. Переверніть його. Так? А, значить, і двоє птахів щось п'ють. П'ють що? П'ють сок. Сок із землі, да? Любові розкішного саду. П'ємо солов'їну принаду. Розумієте? Розкішний сад, яблуня, оте саме давнє джерело, да? Джерело натхнення творчості, бо це виникнення любові. Так? Я його по-своєму потрактувала, своє бачення мене абсолютно цієї теми. І от потім вже можна говорити про розміщення художника на якійсь поличці. Коли оці загальнолюдські теми, як вони розкриваються в різних видах творчості.
Привертає увагу і ще одна не менш дивовижна робота. На ній зовсім неймовірним та несподіваним чином зображена жіноча самотність.
Ночі мої, ночі плачу, місяць, ось молодий, да? Місяць зіниця космічного ока. Господи, змилуйся, я не ропчу проти жорстокого уроку жорстокого рока. Да? І от самотня птаха з таким величезним крилом окутала цього.
Оце вам тема любові, самотності жінки.
Талановита художниця Тамара Гордова постійно закохана в красу і сама творить лише прекрасне, а потім щедро дарує сяйво своїх шедеврів усім шанувальникам своєї творчості.
Поцілунок як тема, да? Відношення як тема людини, двох людей, що це гарні стосунки. Що крім того, що фізичне повинно бути захоплення, то велика ідейна єдність. Це якраз оцю, воно називається дерево єднання, але воно, це дерево єднання, яке ось, начебто, ось як пустий простір, да? Ось оці думки двох птахів, які єднають, які єднають, крім фізичного, нижчого, да?
Угу. Угу.
Є високе духовне.
Ми ж переконані, що мистецтво Тамари Гордової даруватиме велику насолоду ще не одному поколінню людей.